Груба штукатурка груби. Ось так воно виглядає. Тобто, що ми зробили? Зачистили поверхню там щітками по металу, болгарками, немає значення. Після того зняли пилісосом всю основу, всю пилюку. Пилисосом, це дуже важливо, віник не, не канає. Ось, після віничка пилисоса прогрунтували, так, від душі прогрунтували. дванадцять годин ніч воно сохло. От, зранку прогрунтували заново, годинку підсохло, як пише книжка. Ось, і починаємо на полу сире, полумокре. Стягнули спочатку плиточним клеєм, потім нанесли сітку і потім знову полотьором або правилом стягнули, кому як зручно. Що тут важливо? Е, такий номер, е, якщо, наприклад, взяти сітку отак приставити, ось, да, видно, а потім цю сітку стягнути клеєм не, не, підхо-, не проходить, відвалиться. Тому необхідно спочатку нанести клей, потім сітку утопити в клей і зверху стягнути полотьором. Так воно працює. Далі стягуємо до верха, даємо певний час просохнути і клеїмо наші камінці. Ось такий у нас травертин. Якщо необхідно буде грубу штукатурити, тоді після того, як оцей шар висихає, там приблизно дванадцять годин, стягується гребіночкою і на гребінку по маячкам вже штукатуриться. Ось так. Тобто, ось така дуже складна процедура, яка займає багато часу. От. Через що ви питаєте, чому так дорого ці роботи? Тому що багато-багато витрачається часу. За один день це все не зробиш. Кожен шар повинен сохнути, треба якусь технологію витримувати для того, щоб було якісно. І плиточний клей повинен бути, взагалі підходить будь-який для теплої підлоги, бажано той клей, який о, йде для крупного формату плитки. От. За потреби додавати фібру, ну то вже такі рецепти, рецепти, рецепти кожного майстра. Приблизно так. Да, і, ну і знову ж таки, груба від основної стіни у нас через вату. Потім сіточка цей шар перекриває, тому що груба буде підніматись, опускатись, он видно, да, до самого верху. Ніде стіна з грубою не перев'язана. Все воно через вату відбите. Тому що груба буде підніматись, жити своїм життям, стіна буде там по своїм законам фізики жити. Тому отак. І, звичайно, оцей шар ми перекриваємо плиткою, щоб тут не було видно тріщин, а вони тут.